Завершуючи нашу лекцію про артиклі, розглянемо дуже важливу тему – вживання артиклів з власними назвами. В даному випадку майже не існує якихось закономірностей, вам просто потрібно запам'ятати, коли ми вживаємо артиклі з власними назвами, а коли ні. Отже, якщо у нас є іменник, власна назва, то ми або не вживаємо артикль, тобто так званий zero article, або вживаємо означений артикль the. Спочатку ми з вами розглянемо випадки невживання артиклів з власними назвами. Ми не вживаємо артикль перед назвами планет Jupiter, Earth, Mars. В даному випадку артикль не вживається, так само, як і з назвами континентів Europe, North America, South America, Asia тощо. Артикль також не буде вживатися перед назвами країн Ukraine, Italy, Sweden. Ми ж не кажемо The Ukraine and Italy тощо. Але існує виключення, коли в назві країн стоїть такі слова, як Republic, States, Kingdom, Union, Emirates, то тоді ми будемо вживати означений артикль the. The USA, The United Kingdom. Також ми будемо вживати означений артикль, якщо назва країни стоїть у множині, як Netherlands або Philippines, і у нас буде The Netherlands та The Philippines. Артикль також не вживається перед назвами міст Київ, Лондон, Paris, Moscow тощо. Але існує одне єдине виключення – це The Hague. Це місто Гаага, яке знаходиться у Голландії. Перед ним ми будемо вживати означений артикль the, і, чесно кажучи, я не знаю чому. Наступний випадок: ми не вживаємо артиклів перед назвами вулиць, площ, доріг та парків Oxford Street, Trafalgar Square, Nathan Road, Regent's Park. Ми також не будемо вживати артикль перед назвою озера, але якщо озеро стоїть у однині. Але на противагу цьому ми будемо вживати артикль the, якщо ми говоримо про групу озер, як The Great Lakes, наприклад. Ми не будемо вживати артиклів перед назвами шкіл, коледжів та університетів Florida University, Shevchenko University тощо. Але існує виключення. Якщо у нас є слово, яке позначає саме цей заклад, як University або College, і після нього йде прийменник of, то тоді перед назвою ми будемо вживати означений артикль the. У нас є Florida University, але буде The University of Florida. Також ми не вживаємо артиклів перед назвами свят Christmas, New Year, Easter тощо. Можна згадати дуже відому пісню групи ABBA Happy New Year. Вони ж там не вживають артикль перед назвою свята Новий рік, і ми також не вживаємо.
Також ми не вживаємо артикль, коли наша власна назва складається з двох слів. Власна назва є першим словом, наприклад, Westminster Abbey. Ви бачите, у нас є два слова, Nottingham Castle, знову ж таки два слова, Victoria Station, Kyiv Zoo. Причому в кожному з цих прикладів у нас перше слово – це власна назва, а друге – ні. Але існує виключення The White House та The Royal Palace. Наступний випадок – ми не вживаємо артиклів, коли ми говоримо про назви церков або соборів St. Volodymyr's Cathedral або St. Andrew's Church. Також ми не вживаємо артиклів, коли ми говоримо про назви місяців та днів тижня, як і про назви пір року, як ви пам'ятаєте з попереднього слайду. May, Saturday, Wednesday, April тощо. Але коли ми вживаємо означений артикль the у значенні займенників this, that, тобто у значенні вказівних займенників, в значенні той або цей, то ми можемо вжити цей артикль перед назвами місяців або пір року, або днів. Наприклад, The Saturday you came. Та субота, коли ти прийшов. Мається на увазі, що та субота, коли ти прийшов, тобто артикль the в даному випадку ми використали замість займенника that. Про це правило ви детальніше поглянете в вашому конспекті. Ми не виносили його в лекцію через те, що воно досить просте, а краще з ним ознайомитися ви зможете у своєму конспекті. Ми з вами тільки що розглянули випадки невживання артиклів з власними назвами. А тепер давайте все-таки поговоримо, коли ми вживаємо означений артикль з власними назвами. А саме, ми вживаємо означений артикль з власними назвами, що позначають водойми, а саме океани, річки, озера, моря. Перед усіми цими власними назвами ми будемо вживати означений артикль. Наприклад, The Indian Ocean, The Black Sea, The Dnipro River, The Persian Gulf. Перед усіми цими назвами ми будемо вживати означений артикль. У нас є одне єдине виключення, коли ми говоримо про одне озеро. Тоді ми не вживаємо артикль. Але коли ми говоримо все-таки про групу озер, то тоді артикль буде вживатися. У нас приблизно така сама ситуація з групою островів. Коли у нас є група островів, ми вживаємо означений артикль, наприклад, The Hawaiian Islands, або ми можемо сказати The Hawaii. Тобто, коли у нас є група островів, ми вживаємо означений артикль. Але коли ми маємо лише один острів, ми не вживаємо означений артикль, а у нас буде просто без артикля, так само, як і з озерами. Така сама ситуація у нас із гірськими хребтами The Carpathians. Коли ми говоримо про Карпати як про групу гір, як про гірський хребет, то тоді ми будемо вживати означений артикль. Але якщо ми говоримо про лише одну гору, то тоді артиклю не буде.
Наступний випадок, коли ми вживаємо означений артикль, це коли ми говоримо про регіони. Наприклад, the North of Ukraine, the West End – це такий район в Лондоні, the Crimea. Коли ми говоримо про ці регіони або про ці райони, ми вживаємо означений артикль. Але якщо ми хочемо сказати не the North of Ukraine, а, наприклад, Northern Ukraine, то тоді артиклю не буде. Також ми вживаємо означений артикль перед назвою історичних документів або пам'ятників The Constitution, The Statue of Liberty, The Monument of Taras Shevchenko тощо. Означений артикль також вживається перед назвою етнічних груп. Прошу звернути вашу увагу на те, що, по-перше, ці назви пишуться з великої літери, вони майже всі мають закінчення «s» на кінці, за деякими виключеннями, такими як British або French, наприклад. І ми вживаємо перед ними означений артикль. Означений артикль вживається перед назвою готелів, музеїв, галерей, ресторанів, театрів, кінотеатрів та банків The Hilton, The National Theatre. Але коли в нашій власній назві цих установ ми маємо закінчення «s» або «s» з апострофом, то в тому випадку артикль не вживається. Я можу вам запропонувати найяскравіший приклад – це McDonald's. На кінці ми маємо апостроф «s» і артикль не вживається. Коли ми говоримо про назву сім'ї, тобто про прізвище сім'ї, то ми також вживаємо означений артикль перед їхньою, так скажемо, назвою. Наприклад, як ми скажемо Сміти або Петренки. Англійською мовою це буде звучати як The Smiths, The Petrenkos. Знову ж таки, ми маємо закінчення «s» на кінці, ці прізвища стоять у множині, і ми вживаємо означений артикль. Ми вживаємо означений артикль, коли говоримо про назву війн – The Civil War, The First World War тощо. Але коли у нас ідуть в такому порядку, як World War I, World War II, то тоді артикль не буде вживатися. Отже, ми з вами розглянули основні та найважливіші правила вживання або невживання артиклів. З рештою правил та випадків ви зможете ще більш детально ознайомитися в конспекті. Зараз прошу перейти вас до семінарського заняття, під час якого ми розглянемо, яким чином ці правила використовуються та як ви зможете їх застосувати у вашому мовленні та під час виконання домашнього завдання. Якщо у вас виникнуть запитання, ви можете задати їх на форумі, і я з радістю на них відповім. Ну що ж, бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!